Мої вітання! Радий бачити вас на каналі Ігромаг. Мене звати Владислав, і сьогодні у нас на огляді «Кримінальні хроніки», яке локалізувало наше видавництво. У цьому ролику ви дізнаєтесь, чому у цю гру можна навчити грати дев'яносто дев'ять відсотків ваших друзів, рідних та знайомих, наскільки цей детектив у коробці передає відчуття реалістичності, і як новітні технології, а особливо віртуальна реальність, тісно переплітаються з цією настілкою. Про це та не тільки далі у нашому відео. Кримінальні хроніки – кооперативний детектив та вибуховий коктейль, у якому заміксували настільну гру та застосунок для ваших гаджетів. Вам з командою випала змога відчути себе у ролі детективів, які розслідують загадкові вбивства та злочини, шукають серійних убивць та маньяків. Завдяки технології Scan and Play гравці сканують ку ар-коди з ігрових елементів і таким чином взаємодіють з локаціями, предметами, персонажами тощо, і активовують діалоги та історії. Починаємо у Скотленд-Ярді. Тут ви дізнаєтеся перші подробиці вашого подальшого розслідування. Хто зник, кого вбили, що викрали, куди та до кого вам слід навідатися. Кожна картка та планшет мають той самий унікальний ку ар-код, який дозволить вам переміщатися по локаціям, досліджувати та збирати докази, спілкуватися зі свідками злочинів та допитувати підозрюваних. Перебуваючи на локації, де було вчинено злочин, застосунок запропонує вам оглянути це місце, щоб віднайти ще більше доказів та зачіпок. В свою чергу це допоможе вам ще більше наблизитися до розкриття цієї справи. Вважаєте, що знайшли щось важливе? Зателефонуйте криміналістам, а точніше одному з чотирьох відповідних спеціалістів для консультації. Можливо, вони мають відповіді на ваші запитання. Наприклад, хакер Ерік допоможе вам віднайти потрібну інформацію у мережі або зламати якийсь електронний девайс. А медексперт доктор Джеремі Кінг знає усе про людське тіло і медицину загалом. Гра не обмежує вас у дослідженні. Навпаки, вона щедро відкриває перед вами усі двері. Відправляйтеся, куди ваша душа забажає. Проте вона обмежить вас у іншому. У часі. Найдорогоцінніше, що є як у реальному житті, так і у цій настілці. У кримінальних хроніках не варто довго розгулювати по Лондону без конкретної цілі, адже кожне сканування буде рухати стрілки годинника, і ваш час спливатиме. Тож, якщо ви не хочете, аби вашу справу передали іншим детективам, завжди аналізуйте кожен наступний крок, Чим менше часу буде витрачено на розкриття злочину, тим більше переможних балів наприкінці гри ви отримаєте. Коли ви нарешті будете готові назвати ім'я вбивці, повертайтеся до відділку поліції, дайте відповідь на кілька запитань і дізнайтеся, як розвивалася уся ця історія. Чим вона закінчиться, ви знаєте, усі злочинці будуть обов'язково покарані. Кримінальні хроніки можуть стати чудовим подарунком для тих, хто ніколи не грав у настільні ігри. А ви, як досвідчений гравець, хочете спробувати затягнути їх у це хобі. Завдяки майже відсутнім правилам та простоті ігрового процесу, ця гра також підійде для тих, хто нещодавно познайомився з настілками. Але не подумайте, що усе тут буде легко. Насамперед, це детектив. Кожен сценарій має різний ступінь складності, і для розкриття деяких справ дійсно доведеться поламати голову. А зараз з моїх особистих досліджень, спостережень і досвіду, який я отримав, граючи у цю гру, хочеться розповісти, чому вона є гідним прикладом хорошої настілки. Була номінована у більше ніж п'ятнадцяти преміях, у близько п'яти стала переможцем. Ця гра вабить своєю технологічністю, своєю простотою і водночас тим багатством, що приховує у собі. Граючи у кримінальні хроніки, ви відчуєте себе головним героєм якогось детективного серіалу. Повірте, ця коробочка і застосунок втягнуть вас у дуже оригінальні і загадкові історії. Вони залюбки розкажуть вам їх, але треба їм трішечки допомогти, підключивши свою уяву, фантазію, логіку та дедукцію. Можна грати в соло, але якщо є бажаючі, то й кооперативна складова тут відчутна сповна. Ви постійно радитеся, щось обговорюєте у процесі розслідування, ділитеся своїми думками, своїми ідеями задля досягнення спільної цілі. І, повторюся, це все відбувається у постійному, безперебійному обговоренні. Наступний пункт, який я хотів би виокремити, це відкритий світ і реалістичність. Ви самі обираєте, коли і на яку локацію ви хочете переміститися. Є ймовірність, що поки ви перебуваєте в одній локації, на іншій можуть теж траплятися різноманітні події. Деякі персонажі взагалі будуть з'являтися у локаціях тільки у певну пору доби, а криміналістам може знадобитися час, аби дослідити деякі докази. Ваш вибір завжди впливатиме на ігролад та розвиток сюжету. А у сюжетів, тільки скажу вам по секрету, є ще кілька варіантів кінцівок. І знову ж таки все залежатиме від вашого вибору. Це додає ще більше реграбельності і простору для експериментів. Замало сценаріїв? Не біда. На бе ге ге існують безкоштовні, але іншими мовами. А якщо ви маєте у собі відмінний талант сценариста, тоді в описі під цим відео ми залишимо посилання на офіційний інструмент для створення власних сценаріїв.
Наразі застосунок, тренувальний та п'ять базових сценаріїв милують око українською мовою. Крім того, у самому застосунку ви можете придбати кілька додаткових сценаріїв окремо. А для тих, хто з головою хоче поринути в атмосферу детективної настільної гри «Кримінальні хроніки», то рекомендуємо ще й на додачу взяти ві ар-окуляри, завдяки яким ви зможете неначе по-справжньому опинитися на місці злочину, а у комплекті ще й отримати один додатковий сценарій. Знайти цю настілку та ві ар-окуляри ви зможете на сайті Ігромагу. Ми також не полінуємося залишити посилання в описі до цього відео. Ми дякуємо вам за перегляд, дякуємо вам за ваші вподобайки, підписки і за коментарі, які ви залишите нам внизу під цим відео. Е, поки, вибачте, я вимушений вас покинути. Щойно надійшло повідомлення від шефа поліції, і він терміново викликає е, мене до себе. Каже, стався дуже серйозний злочин, невідомий вдерся у магазин настілок і поцупив усі коробки з грою «Кримінальні хроніки тисяча чотириста». І залишив повідомлення: я не хочу, щоб вона дісталася комусь ще. Розслідувати це пограбування і віднайти цього злодюжку – це справа для справжнього детектива.